Всім привіт! Ви на каналі LASH STANDART, це канал про стандарти якості в нарощуванні вій. І сьогодні будемо говорити про клей на осінь. А нещодавно я провела ефір, в якому я поділилася фішками і нюансами про те, як працювати з твоїм клеєм, яким ти працювала ще пару тижнів тому, коли ще погода була інша, умови в кабінеті були інші. Але клей твій залишився, викидувати ж його. І я розказала про мої 4 фішки з курсу «Як приборкати клей», абсолютно все про клей і носку вій, за допомогою яких можна маніпулювати швидкістю клею. Тобто той клей, який у тебе був швидкий на літо, став тупити, скользити, став повільним. Що можна зробити з цим клеєм, щоб його не міняти? Там я поділилася нюансами, які я розказую на курсі. Я вже отримала відгук від майстрів про цей ефір. Дуже класний, змістовно вийшов ефір. Тому тут буде нагадування, якщо цікава тема роботи клеєм, саме з методами впливу на роботу клея на осінь, тим самим клеєм, яким ви зараз працюєте, то переходьте, дивіться цей ефір. Сьогодні поговоримо про клея на осінь. Я взагалі не ділю клея на пори року. Я можу працювати будь-яким клеєм в будь-яких умовах. Я просто знаю, як впливати на клей так, щоб він працював з тією швидкістю, яка потрібна мені. Але, як правило, на осінь і на зиму, коли у нас міняються умови, ми підбираємо інші клея. Зараз у нас міжсезоння, коли вже похолодало, в Одесі ось сьогодні 9 градусів, сьогодні 17 жовтня, і скоро буде опалювальний сезон, і вже будуть інші умови. У нас будуть інші умови по температурі і вологості. А от зараз якраз той період, коли холодно, коли нема опалення, а коли ще волога достатньо висока, то буду говорити про роботу з клеєм саме в таких умовах. Ми повинні розуміти, що наш клей класно працює в тих умовах, які пише виробник на упаковці. Проте на роботу клею ще впливає дуже багато нюансів, які ми можемо не брати до уваги. Мої дівчата, які проходили курс «Як приборкати клей», пишуть мені потім відгуки, що, блін, вони навіть не думали, що деякі нюанси можуть впливати. Можливо, ви помічали, що прийшла одна клієнтка перша, ви відпрацювали, все, клей класно працював, все було чітко, прийшла інша, буквально пройшло там, не знаю, між клієнтами 5-10 хвилин, ви капаєте клей, починаєте працювати, а клей вже працює по-іншому. Хоча на гігрометрі умови не змінилися, температура і вологість не змінилася. Так от є ще й мікроклімат, який також впливає на те, як буде працювати наш клей. Але сьогодні не про це, сьогодні будемо говорити, який клей підійде при різкій зміні температури і вологості в наших приміщеннях. Буду розказувати на своєму прикладі. У мене зараз температура і вологість У мене зараз 19 градусів і 57% вологості. Ця вологість для мене критично мала. А як правило, в моєму приміщенні десь 70-90 вологості. Такий різкий перепад вологості буде давати мені іншу роботу клею, навіть не так температура, як вологість. Влітку я працювала клеєм Kiara на 5 секунд і клеєм Sunrise. Він, мабуть, 1 секунда швидкості. Клеєм Kiara я працювала лише в той момент, коли я могла включити кондиціонер, коли не було виключення світла. Він тоді, коли я могла відрегулювати температуру більш-менш, я могла ним працювати. Бо коли у мене там 27-28 була температура, то він для мене був загустий. А Sunrise, він і розрахований для таких високих умов, тому ним я працювала добре. Ще у мене був клей, я також декілька флаконів відпрацювала, Аврора від Emiliss, розрахований на дуже високу вологість. Саме тому я його спробувала, і він класно дуже працював, бо у мене доходило, я ж кажу, і до 90% вологості. Зараз я не міняла свої клея, я працюю тими ж клеями. Лише Emiliss у мене закінчився, ось у мене два робочих. Ні, я ще не договорила. У мене ще був Lash Zone Elegant. Він працює на упаковці, написано 20-25 градусів, 40-60% вологості і швидкість 0,5 секунд. Також я влітку ним працювала. А зараз у мене залишилось тільки ці два, і я просто регулюю їх швидкість за допомогою моїх методів впливу на роботу клея, без препаратів або з препаратами. Проте, якщо літом я Kiara могла брати лише коли у мене кондиціонер охолодив приміщення, волога спустилась на поверхні, а не літала в повітрі, так як це буває при підвищенні температури, мій клей, той самий Kiara, мабуть, ще той самий флакон, він змінив свою текстуру. Він став іншим клеєм, він почав вести і працювати себе по-іншому. Якщо в умовах підвищеної температури він сам по собі, така консистенція у нього густувата. Якщо він був такий густуватий, і він набирався більше, а я люблю просто, ну, сама по собі люблю рідкі клея, такі як водичка, щоб його і не видно було, щоб клеєве з'єднання було тонкісіньке. До речі, це міф, що чим більше клею, тим краще буде носка. Ні, на своєму курсі я детально розказую процес полімеризації, розказую, яке повинно бути ідеальне клейове з'єднання, розказую нюанси і тонкощі, і дівчата після курсу розуміють, що набирати більше клею, коли це не потрібно, є ситуації, коли ми можемо набирати більше клею, це обумовлено певними причинами, але просто так набирати більше клею, тому що просто носка була краще, це просто безглуздо. І ось Клей із своєї такої густої консистенції став більш рідким і почав працювати так, як мені подобається. Проте змінилися умови, і він почав працювати трошки повільніше. Тут на упаковці не написано, які для нього умови. Ну, мені здається, у нього класичні умови, як і скрізь, 20-25 температура і 40-60 вологості. Так ось, я зараз перейшла повністю на цей клей. Він рідесенький, він класно набирається, він класно працює, але при об'ємі моєї вологості, така як була, там 60, 70, 80, все круто. А коли волога падає, він починає трошки густіти. Ну, падає за 50. У мене такого не було, але це саме через вологість він у нас такий стає рідесенький. І саме через те, що вологість у нас не в повітрі, а на поверхнях. Волога при різних температурах веде себе по-різному. Я почала їм працювати, я просто набираю його трошки менше і ще можу прискорити, коли це мені потрібно. Коли у мене також змінюються умови впродовж дня, от зараз у мене 19 градусів, в день буде до 23. Ось коли 23 температура, вологість 80-90, мені його не доводиться прискорювати. Зараз, коли ось я почала, якщо б зараз я почала працювати, то мені б довелося прискорювати роботу клея або на натуральних віях, або на штучних. Тут вже виходячи з того, які натуральні вії до мене прийшли, і деякі ще інші нюанси, які деякі майстри не беруть до уваги. Що ще хочеться сказати про вибір клея на осінь? Як правило, ми йдемо в магазин і кажемо, можна нам клей пошвидше. Ваш клей минулий не працює так, як хочеться, нам хочеться його скоріше. І ми беремо клейчик там 0,2 секунди, наприклад, або 0,3. Такі клея, як правило, рідкіші, вони автоматично будуть працювати швидше, бо швидкість заявлена менше, але треба брати до уваги ще інші різні фактори. І треба знати, як прискорити роботу клея, як сповільнити клей. Так, сповільнити клей також можливо. У мене є цілий комплекс заходів для сповільнення роботи клея. І навіть якщо ви купили ось зараз міжсезоння клей 0,2 секунди, у вас через 2 тижні включили опалення, а у вас ще той клейчик не закінчився, ви його не використали, то ви зможете після курсу працювати з цим клеєм, знаючи, що зробити, щоб його сповільнити, щоб не біжати і не купувати знов новий клей через те, що у вас знов піднялась температура і змінилися умови роботи. Дівчата, напишіть в коментарях, яким клеєм ви зараз працюєте, мені дуже цікаво буде почитати. І подивіться ефір, в якому я розказую про 4 підходи до роботи з клеєм зараз в міжсезоння, тобто саме принципи, якими можна прискорити ваш клей зараз, в той момент, коли ви ще не купили більш швидкий клей. Посилання буде під цим відео. Ставте лайк, якщо сподобалось і було корисно, і підписуйтесь на канал. Клеєм Kiara 0,5 секунд я працювала в той період, коли я